З робочим візитом до Марганця прибув народний депутат України Валентин Володимирович Дідич. Одним із питань його візиту було відкриття громадської приймальні, яка знаходиться на першому поверсі будівлі виконкому. На благі діла та плідну роботу освятив громадську приймальню народного депутата настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату ієрей Тимофій Редько. Цього ж дня Валентин Володимирович зустрівся з представниками міської організації «Спілка Чорнобиль». Темою зустрічі стало декілька питань. По-перше, чорнобильці висловили своє обурення ситуацією з міськими автоперевізниками, котрі порушують права пільговиків, відмовляючи їм у безкоштовному проїзді. Це питання відоме народному депутату, і разом з виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком Валентин Володимирович вже зробив певні кроки для його вирішення.
Я особисто зробив депутатський запит на прем'єр-міністра України, на Яценюка Арсенія Петровича. Чому? Тому що було прийнято рішення дійсно мораторій на здійснення перевірок Укртрансінспекції. Крім того, що я звернувся до голови комітету з питань транспорту Верховної Ради Дубневича Ярослава з клопотанням також, щоб розглянути це питання на комітеті Верховної Ради. Чому? Тому що той мораторій, який був покладений на здійснення перевірок Укртрансінспекції, привів до того, що не тільки в місті Марганці, а по всій Україні виявили системні порушення в сфері обслуговування громадян, жителів перевізниками. Перше. Необосноване підняття ціни за проїзд, тарифу, як так називаємо, відмова перевозити льготні категорії. Що буде зроблено зараз? Ми повторно написали листи і, звичайно, група депутатів Дніпропетровської області, яка є в Верховній Раді, об'єднана в групу депутатів Січеславщина, підтримує, що трансінспекція повинна негайно, негайно поновити свою роботу і в частину Марганця перша буде перевірка, тільки заїдуть в область, буде здійснена в місті Марганці. У нас влади хватить волі і сили доказати перевізникам, що вони не праві. Вони живуть в суспільстві і в громаді живуть. Або вони будуть чути нас, Або ми знайдемо інші перевізники, які будуть добросовісно виконувати і чути нас.
Хвилює громаду міста й те, що в Марганці після 20-ї години не існує аварійної служби Марганецької дільниці електромереж. Мова йшла також про підпорядкування комунальних служб тим містам, де вони знаходяться, а не районним та обласним центрам.
Вы смотрите, Горгаз, что творит у нас. Они заставляют, вони приходять, видите ли, вони можуть стояки перекривати, видите ли, потому що їм не нравится или платежи, или що. Вони приходять, перекривають стояки. Вони заставляють уже снимать с нас полностью вытяжки. Вытяжка, видите ли, не положена. Они счетчики шаровые, да, ставляют счетчики шаровые. Да, но мне не надо шаровый счетчик. Коли вони прийшли, в кухні розбили повністю кухню і поставили таку гармошку. Да, я говорю, давайте я куплю собі отакий счетчик і поставлю собі. Ти не маєш права. Сейчас я отказався від їхніх шарових счетчиків. Вони мені сказали до 15 февраля, чи в 15 году февраля месяце, если ты не поставишь шаровый счетчик, мы полностью перекрием тебе газ. На каком основании? Я плательщик, у меня нет никаких задолженностей. И вони правлять и ставлять свои. И я прихожу, я не могу ничего. И местная власть их не поставила на место. Потому что они не подчиняются. Вот в чем дело. Они городу не подчиняются. Ни горводоканал, ни горэлектросеть, ни газовое хозяйство. Они тут царьки. Вот мы обращаемся к вам, чтобы хоть вы могли навести этот порядок. Или хотя бы, чтобы они могли подчиняться месту. Щоб ми прийшли.
Можна Навести порядок, тільки внести законопроект і його добитися, щоб він відбувся. Зараз переглядається закон, яким по життєзабезпечення регіонів, якому буде передбачатися виключне право місцевих органів влади, керівників місцевих органів влади впливати на енергозабезпечення, це електрика, це газозабезпечення, це вода та водовідведення. Це ті механізми, які будуть виключно в компетенції і погодження в місцеві органи влади. Це виходячи із тої концепції, яку вніс президент стосовно децентралізації органів влади. Тобто передача повноваження та інститута, як називаємо, погодження в життєзабезпеченні. Я буду сторонник, і наша група депутатська Січеславщина буде одноголосно голосувати за те, щоб такі повноваження були в органі місцевого самоврядування. Чому? Бо чиниться безпреділ. Тому ми поєднані одною ідеєю – це зробити децентралізацію, повернути так, як було, нормально. Чергова бригада повинна бути тут, чергова бригада по газу повинна працювати тут. І тут ми платимо ці гроші, хай йдуть до нас. Хай, вибачте, Не заганяють гроші в офшорні зони, а отут працюють і нам допомагають. Тому що ми являємося святими коровами. Ми платимо їм, даємо гроші. То повинно бути взаємно.
На зустрічі представників спілки «Чорнобиль» з Валентином Володимировичем говорилося про оздоровлення спільчан, котрі ліквідували атомну загрозу. Валентин Володимирович пояснив, що це питання теж розглядається народними депутатами та буде вирішено після перевірки дійсних списків ліквідаторів. Після конструктивного діалогу з громадськими представниками, взявши до уваги всі прохання та пропозиції, Валентин Володимирович розповів про найактуальніші питання в роботі Верховної Ради. Одним із таких є бюджет країни.
Я голосував за бюджет, але я голосував проти бюджетного кодексу і проти податкового кодексу, тому що не все в ньому гаразд. І дійсно Верховна Рада, консолідовано об'єднавшись, прийняла бюджет до виконання, тому що за цим інтереси бюджетників. Це школи, це дитячі садки, це лікарні, це армія, особливо стосовно армії. В цьому році Верховна Рада прийняла винятково важливо, і в зв'язку з тим, що йде агресія, йде війна не об'явлена, але зараз Верховна Рада прийняла таке постанову про те, що російську агресію визнано в ДНР і ЛНР як агресію, і речі назвали своїми іменами. Я голосував також за це. І, звичайно, в бюджетному кодексі передбачено, що для армії в цьому році виняткова сума закладена в бюджеті – це 90 мільярдів гривень. За всю історію нашої країни для армії виділяли, наприклад, у 2014 році для армії виділили всього-навсього 14 мільярдів гривень. А зараз 90. І я вважаю це справедливо, тому що нашого воїна потрібно підтримати, треба боротися, щоб армія була одіта, обута, щоб була техніка і воїн мав захист і соціальний, і родина, і сім'я, і військовослужбовці, квартири. Все це комплекс питань, які направлені на те, щоб терміново об'єднатися і захистити і вигнати ворога з території нашої батьківщини. В окрузі, звичайно, свої проблеми. Кожна територіальна громада їх має, особливості. Марганець місто дійсно, місто, яке дуже багато працює і консолідовано вкладає в копілку доходну частину бюджету області. Але складні проблеми, які виникають в Марганці, це залишилася проблема вода, водовідведення, це тарифи, це особливо склалося гаряче питання, яке тільки буквально з прийому вийшла група чорнобильців.
Які вимагають і требують льготних умов проїзду. І деякі перевізники, які не чують місцеву владу, вони працюють на свій інтерес, свою кишеню, свій доход, забуваючи про те, що вони живуть серед людей і не думають про людей. Я вважаю, що треба думати за людей, треба боротися, треба дбати, повинна бути взаємність. Якщо перевозиш своїх людей, знайди можливість допомагати інваліду, хворій людині, учаснику бойових дій, чорнобильців, які є дійсно інваліди, чорнобильці, не мнімі, а настоящі. І я їх почув, і будемо вносити певні законопроекти і певні вимоги. Будемо вимагати через Укртрансінспекцію застосувати закону дотримання правил перевезень і спільно з громадянами, спільно з жителями міста ми доб'ємося результату. Звісно, є складне питання в нас, стосується і перспективи. Перспективи в чому? Вводяться нові податки. От сьогодні приходили підприємці, де не все зрозуміло. Аграрії також схвильовані. Вони турбовані тим, що щоб зберегти оце оподаткування, яке було, яке давало можливість розвиватися аграрному сектору економіки, а Україна – це аграрна країна. І схвильовані шахтарі з законними підставами, вимогами. Це збереження тих правил, якими працювали все життя шахтарі. Це людина, яка спускається в шахту, де ризики, де втрата здоров'я, і всі ці правила повинні бути збережені. Група Січеслав депутатів, які є в Верховній Раді, яку очолює в нас в Дніпропетровській області Борис Філатов. Це людина, яка налаштована підтримувати шахтарську працю, і боремося. Всі ми підписали спільну заяву і будемо відстаювати і шахтарів, і аграріїв, і чорнобильців, і зберегти во що би то не стало льготи, які мають інваліди. Сьогодні була добра справа те, що ми відвідали лікарні. Лікарі також схвильовані. Як буде проходити реформа в охороні здоров'я? Хвильовані люди, бюджетники тим, як буде децентралізація проходити, що це таке децентралізація, який її суттєвий зміст. А зміст повинен направлятися на те, щоб підтримати місцеві територіальні громади та міські ради, щоб бюджети були більш збалансовані, щоб формула, яка була раніше, де 65% усіх бюджетів, всіх рівнів направлялися до центру. А зараз треба навпаки зробити, щоб поетапно зробити таким чином, щоб 65% і 70% залишити коштів на місцях. Це місто, це селище, це район, де люди працюють, де люди проживають. І тільки та частина Бюджетних коштів повинно залишитися в центральному бюджеті, які йдуть на національну оборону, національний захист і на загальнонаціональні проекти. Я вважаю, так правильно було і поетапно робляться певні кроки в цьому напряму. Я їх підтримую і буду підтримувати. Групою «Січеслав» в минулому році ми ініціювали і звернулися особисто до міністра фінансів стосовно того, щоб майже 1 мільярд, а це взагалі 900 мільйонів гривень коштів, які по програмах були не додані в 2014 році, вони були консолідовано передбачені в формулі розвитку регіонів і були збережені для нашої області. Ви знаєте, ми дуже багато працюємо. Ми є дійсно флагман нашої економіки, ми є серцем України. І тут робиться і бюджет, тут робиться і валютне надходження, тому що наша продукція має конкурентну здатність і продається за кордон, і валюта надходить. Ми звернулися до міністра фінансів, ми звернулися до прем'єра, ми звернулися до колег-депутатів і до бюджетного комітету. Це очолює їх наш земляк з Дніпропетровська Андрій Павелко, який почув, і спільними зусиллями будемо добиватися того, щоб Дніпропетровщина була пошанована. Це екологічні, це соціальні, це дороги, це охорона здоров'я, це освітянська галузь і вся соціальна інфраструктура. Дніпропетровська група народних депутатів у Верховній Раді «Січеслав», яку очолює Борис Філатов, ми об'єднані, і ми консолідовані, і ми сильні, тому що ми об'єднані, і ми ставимо перед собою мету здійснення соціальних інфрапроєктів, які будуть направлені на те, щоб покращити рівень життя наших територіальних громад. Це ми будемо відстаювати і, звичайно, я хочу запевнити всіх жителів, що терпіння і віра в нашу перемогу, і віра в взаємність і працю принесе добрий результат. І тільки в єдності наша сила. Я в це вірю і бажаю всім мира, злагоди і благополуччя.
Мешканцям міста нагадаємо, що відтепер працює громадська приймальня народного депутата Валентина Володимировича Дідича, яка знаходиться на першому поверсі виконкому у кабінеті номер 2. Час роботи з 9 до 13 години, крім суботи та неділі.